Ліно, я так розумію, що українську мову ви ще пам'ятаєте. Так, да, я пам'ятаю, розумію, но не балакаю. Okay. Ви дуже відома манекенниця на заході. Дуже багато працюєте в Америці, не так давно стало обличчям парфуму Оскар делярента. Зважаючи на те, що ви українка, звичайно, ви стежили за тим, що відбувалося в Україні. Чи ви збираєтеся українською громадою в Америці, аби обговорити те, що відбувається? Чи у вас багато подруг, друзів українців? У мене вся сім'я там. Я дуже часто літаю. Завжди Україну, всегда... Я слежу все время за новостями, которые у нас происходят в Украине. У меня очень много подружек украинок. Мне очень стыдно сейчас говорить по-русски, если честно. Вот правда, ссоры всегда происходят между русскими и украинскими девочками, к сожалению. Но у них они все мозги промывают у себя. Может, это провыступка? Ну, например, все говорят, что они Путина любят, да. Мы Путина не любим. що він дуже багато навредив Україні. Чи збираєтеся ви повертатися в Україну і робити щось в Україні? Всі хочуть якось інвестувати гроші, звичайно, зароблені в модельному бізнесі. в якусь справу. Які плани у вас? Я дуже би хотіла допомагати Україні. Я на самом деле вже у мене є школа, одна школа інтернат, 76 дітей, і я їх з собственного кармана. Я повністю обсвічую цю школу. Я дуже благодарна. судьбе шансу что я модель я не думаю что я там самая красивая или же самая умная И мне просто очень повезло я считаю вот Но у меня всегда голова работала в плане как как, как строить бизнес я очень у меня Не знаю, я дуже люблю головою працювати. Чи встигли ви закінчити вищий навчальний заклад в Україні, чи десь в Європі, чи в Америці? Чи можливо є в планах отримати вищу освіту? Школу ви встигли закінчити вдома? так, да, школу я закінчила, закончила, ніколи не получала к сожалению. Више образовані це щось... Like a dream. Я очень хочу получить. Я всегда пытаюсь, я хочу пойти в NYU учиться, но у меня нет времени на это. Может однажды как-нибудь, может когда дети появятся, я буду и нянчить, и, и учиться заодно. вы встигли надбати, так би мовити, за свою кар'єру моделі. Ви вже придбали помешкання в Нью-Йорку. Вас є власне автомобіль, можливо, є плани, є мрії. Ну да, у вас такі уже очень приватные вопросы пошли. У меня машина есть в Париже, Да, у меня квартиру я прямо сейчас покупаю в Нью-Йорке. На Манхэттене, вот я обеспечиваю полностью свою семью. Ну да, я много денег трачу.